Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на порівняльному огляді два королі фронталок Microtech Ultratech і Kershaw livewire. Давайте розберемося, який із цих ножів більше заслуговує на поняття король фронталок, а можливо, серед двох королів ми знайдемо і туз. Чому я вирішив зняти це відео? Мені е, трапилося придбати ці дві репліки. Так, це репліки, дуже добре виконані, але е, сьогодні я е, хочу, щоб ви абстрагувались від того, що це репліки, а не оригінальні ножі. Бо я буду говорити не про е, якість реплік, а я буду говорити про ці ножі як про моделі, як про ідею, як про конструктив, як про досвід, власний досвід використання, як про те, як він у руці, і тобто його ергономіка, на мою суб'єктивну думку. Тому не так важливо, що це не оригінальні ножі. Про це окрема розмова. Але сьогодні я хочу декілька моментів з вами обговорити. Ну, давайте для початку звернемо увагу на кнопку. Ось цей елемент керування ножем, він е, найбільш інтерфейсний. Тобто найчастіше ви будете звертати увагу на те, як себе поводить кнопка. І перше, ось сама форма цих двох керуючих елементів, вона м, дає нам дуже різну м, тактильну віддачу. Кнопка у Microtech більш агресивна. Скоріше всього, вона зроблена в першу чергу під, е, мабуть, або під рукавичку, або це вже дань, скажімо так, самому дизайну. Справа в тому, що цей ніж розроблений в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Він заслужено став, ну, напевно, флагманом у компанії Microtech. Вони випускають різні ножі, в тому числі і фіксовані ножі, і автоматичні ножі, і звичайні ножі з ручним відкриванням. Ось, по-різному їх позиціонують, є ножі для ай ді сі, є ножі для військових. Ось, але зараз це не важливо. Тобто, все-таки цей дизайн кнопки, мені здається, обіграна от літера X, або от саме цей дизайн. Ну, ми маємо просто на виході літеру X наверху. Це до великої міри, на мою думку, все-таки елемент дизайну, який вони, розробивши, ну, досі притримуються. Якщо ми говоримо про кнопку на керші, ось в неї є трошки інший профіль, і цей профіль має більш такий лагідний зацеп, тобто він так більш сфрезерований, тобто в нього немає граней гострих. Ця кнопка менше наминає, вона вища по своїй суті. Тому ми працюємо пальцем не за рахунок того, що ми зачіпляємося за оцю фактуру, так, за оці фрезерування. Ми працюємо більше за рахунок того, що висота кнопки більш адекватно дає нам точку опору. І ось таким чином ми маємо більш приємні відчуття від такої кнопки. Тобто, на мою думку, якщо ми хочемо там відкрити п'ятдесят чи сто разів ножа, ми тут обов'язково відчуємо наслідки. От за рахунок цих гострих граней і фрезерування. Тут все обійдеться менш болісно або взагалі безболісно. Тому, на мою думку, ось ця кнопка значно краща, вона, можливо, простіша, тому що так не сильно дуже обіграний її дизайн, але її функціонал кращий. Другий момент – це сам механізм. Хочу сказати, що коли Ентоні Марфіоне розробив механізм для такого типу ножів, о те еф, Out the Front, тобто фронталок, коли він розробив цей механізм, він виявився настільки вдалим, що поки що ніхто нічого кращого для такого типу ножів не придумав. І такий самий механізм, як в Ultratech, використаний і в liveware. Ось, наскільки мені відомо, там кілька років назад закінчився патент, тобто компанія Kershaw офіційно може використовувати цей механізм, вони його допрацювали, і що це дало? Це дало те, що при подаванні кнопки вперед ми довгий час натягуємо пружину, і тільки в самому кінці у нас відбувається зрив і виліт ну, клинка. Те саме працює назад, тобто ми довгий маємо хід, і потім ніж ховається. Тут трошки по-іншому. Тут хід коротший і складніше, тобто, напевно, сила пружин за це відповідає, але в тому числі і сам профіль рами, яка всередині є в конструктиві, він по-іншому зроблений. Тобто цей момент зриву, він відбувається не тоді, коли у Керша. І якщо порівняти просто на відчуття, то Керш відкривається значно м'якше. Я вже говорив про кнопку, про те, що вона, ну, точно набагато приємніша, вона не така агресивна, не має таких гострих виступів, особливо ці от фаски тут з боків, їх вартувало би зняти. У Керша вони зняті. Ну, тобто тут все, мені здається, що кнопка максимально зручна і утилітарна, наскільки це взагалі можливо. І от сам механізм, він е, набагато інформативніший е, і легший у відкриванні і закриванні, ніж у Ultratech. Тому тут все гаразд із ним. Е, я маю на увазі зараз момент, якщо просто порівняти. Далі, руків'я. Е, в Ultratech є лише одна сходинка зверху, яка трошки краще позиціонує ніж, якщо він знаходиться ось в такому діагональному хваті. Тобто палець впираємо сюди, і ось є такий скос і дві площини. Тобто гарно виглядає, нічого зайвого, все гаразд. Але от Kershaw, вони обіграли це не один раз, як Microtech на своїй моделі Ultratech, а обіграли кілька разів. Тобто в них теж є дві площини.
Ось, але є кілька е, ось таких радіусних виборок, які дозволяють більш приємно позиціонувати вказівний і середній палець. Тому, насправді, якщо говоримо про форму руків'я, це руків'я лежить в руці, ну, набагато зручніше, в силу того, що вони, скажімо так, творчо переосмислили ось нижню частину руків'я. Це такий от е, третій момент. Тобто перший кнопка, другий – це механізм спуску. Ось третє – це сама от форма руків'я. Четвертий момент – це клинок. Ось, якщо ми говоримо про те, для яких цілей, для яких задач взагалі придумані фронтальні ножі, ми говоримо зараз, ну, в першу чергу про Ultratech, оскільки це було давненько і цей ніж ем, вже має просто репутацію, я думаю, що мільйони переглядів, мільйони оглядів, мільйони людей, які спробували, придбали і користуються. Ну, мені складно сказати, насправді, чи мільйони, можливо, десятки чи сотні тисяч, бо я не маю інформації про те, скільки примірників того ножа зроблено, але про перегляди так то точно мільйони. От. І люди звернули увагу про те, що ну, якби клинок в Ultratech, він достатньо вузький, досить товстий. Ну, от я взяв штангенциркуль, можемо заміряти два і дев'ять в обусі. Ось його висота, як правило, невелика, там от в районі п'ятнадцяти-шістнадцяти міліметрів. Але от е, висота спусків, особливо в тих, е, які мають два леза, тобто кінжалоїди, вона така невелика. Я маю на увазі висота спусків, це ось відстань від плоскої частини клинка і до ріжучої кромки. Тут е, біля одинадцяти міліметрів. Висота спусків і, і товщина зведення самих ножів. Що я маю на увазі? Товщина зведення – це от ширина ножа у місці, де починається, у місці, де починаються підводи. Тобто в оригінальній ультратечів нуль п'ять, нуль шість, нуль сім міліметрів товщина зведення, плюс вони люблять точити ножі на там, сорок п'ять-п'ятдесят градусів і навіть більше. То я веду до того, що сама геометрія ножів е, компанії Microtech, от моделі Ultratech, я перепрошую, раз говорю Ultratech, раз Ultratech, е, щось трохи спадок від того, що ми, для нас англійська не рідна, а спадок від того, що все-таки я знаю, що англійською мовою це все-таки буде Ultratech. Ось, ну, я думаю, не це головне. Відео я записую без якихось там сценаріїв і не читаю з телесуфлера, а це жива мова. Так от, я думку закінчу. Часто ці ножі грішать тим, що вони не ріжуть. Ну, тобто, як не ріжуть? Якщо взяти там папір або щось подібне, то звісно, що дуже навіть ріжуть. Ну, те саме стосується і Kershaw. Але я маю на увазі, що в реальному житті ми ріжемо, як правило, використовуємо ножі для прорізання не стільки паперу, скільки предметів, які мають якусь висоту або товщину. І ось ця геометрія ножів Ultratech, вона така все-таки трохи зубилоподібна. І за рахунок геометрії практично будь-який матеріал, який ми попробуємо прорізати, там, не знаю, ну банально давайте візьмемо яблуко, так? Ось буде різатись дуже погано за рахунок оцього зведення, за рахунок оцих ем, висоти спусків, кута спусків, а також обуха. Клиночок вже в нас вузенький. Тому можна сказати так, що цей ніж чудово буде різати папір, ось, але він не такий зручний в нарізанні якихось там продуктів, можливо, там роботі по деревині, або коли нам потрібно щось попрацювати там по пластиках, тобто по матеріалу, який має висоту. Якщо ми маємо просто прорізати якусь стяжку, ну, тут працює, скажімо, не геометрія, тут працює саме загострювання, тут працює сама крайка. Але от якщо матеріал має висоту, тоді все набагато гірше. Такий ніж буде добре працювати науково, але він буде, ну, погано працювати як різак, тому що йому буде заважати оця геометрія. І ось я підійшов до того, що Kershaw, вони все-таки переосмислили ці речі. Хоча тут обух практично три міліметри, тобто такий же самий по товщині, як і в Ultratech. Однак тут трошки краща ситуація з е, спусками. От, вони високі, тобто практично на всі сімнадцять міліметрів ми отримали скільки з вами? сімнадцять і сім, так? На всю висоту ми маємо спуск. От, а це дозволяє більш плавно входити в будь-який високий матеріал при перерізанні, при нарізанні. Так? Перший момент. Другий момент, він, ну, я повторюсь, це репліка, але загалом, якщо навіть ці дві репліки порівнювати між собою, то зведення в середньому нуль три, ну, принаймні на цьому екземплярі, але, наскільки мені відомо, в оригінальних ножах приблизно такі ж Т Т Х. Тому це репліки виконані дуже близько, і я можу їх між собою коректно порівняти. Тому тут зведення тоньше, спуски вищі, заточування відбувається не на такі кути, як точить Microtech, а трошки на кути ближче до сорока градусів. Тому в результаті, там, знову ж таки, там, різ папірця відбувається так же само добре і на першому, і на другому ножі. Однак, цим, цим ножем справді можна м, працювати. Не знаю, ну, зараз поговоримо, окреме питання, це для чого вони створені. Але цим ножем справді можна напрацювати для нарізання чогось. Не для розрізання чи відрізання, з яким справиться і цей, а для нарізання, якщо е, матеріал, який нам потрібно нарізати, має якусь певну висоту.
Ось, ну і, скажімо так, такий елемент, як склобій, я не дуже хочу на цьому загострювати увагу, тому що він насправді, на мою думку, в рамках E D C він дуже рідко кому потрібен. Ось, але ще раз скажу, що оскільки ніж розроблений дуже давно, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, позиціонування цього ножа і взагалі якісь реалії, сценарії використання цього ножа, вони насправді дуже різні. От, але компанія собі не зраджує, вони далі виготовляють свій бестселер, це їхній флагман. Я думаю, що там з тих тисяч там, чи десятків, чи сотень тисяч ножів, які зроблені компанією, я думаю, що найбільше продаж саме цієї моделі. Не безпосередньо такої моделі, але моделі Ultratech, тому що вона виготовляється в різних кольорах, вона виготовляється з різними накладками, в різних матеріалах, формах клинка і сталях. Ось, ну, зараз не про це. Тобто склобій тут як елемент, ну, його корисність сумнівна. Ось, вона додає м, трошки габаритів цьому ножу. Ось, хоча, якщо він є, це склобій, він вам колись пригодиться. Є такий жарт, що, м, знаєте, самурай один другому говорить, що якщо мені все життя потрібно носити меч, щоб він мені ні разу не пригодився, я його буду носити, бо тільки я його не візьму з собою, він мені може бути потрібен. Так от, тут немає склобою і немає якихось натяків там на якусь е, тактичність. Цей ніж, до речі, livewire. Він теж виконується в різних кольорах, він теж виконується, зараз є версія з карбоном, він теж виконується з різних сталей і виконується в різних типах е, клинків. Ось, то зараз не про склобій, я от, власне, на завершення хочу про позиціонування. Ми часто, коли читаємо опис ножів на сайті, на офіційному сайті виробника, або на сайтах дилерів, реселерів, або інколи читаємо описи людей, які продають, пропонують нам ножі. Там дуже часто написана всяка єресь з приводу того, що це там тактичний ніж, або там ніж для виживання, або ще щось. Я хочу сказати свою думку. Знаєте, ножі роблять інженери, ось, а описують їх маркетологи. Тому позиціонувати той чи інший ніж як тактичний, чи ніж як для виживання повинен не маркетолог, задача якого запропонувати нам рішення, від якого ми не відмовимося і ми його придбаємо. У нас є власний глузд, у нас є власний досвід і в нас є контекст. Хтось живе у місті, хтось живе в селі. В когось робота пов'язана з фізичною працею, в когось виключно з розумовою. Хтось живе в обставинах, де довкола нього багато природи, і він часто мандрує. У когось цього практично немає, тому він міський виживальщик, і там його мало цікавить про те, як ніж себе веде там, не знаю, у батонінгу або в якихось умовах, коли він постійно знаходиться поряд з брудом і так далі. Тому я хочу думку закінчити тим, що Позиціонування ножа як тактичного, що він призначений для того, або для того, або для того, це все-таки єресь, яку нам пропонують маркетологи, щоб ми купували ці речі. Наш власний досвід, наш контекст, наш спосіб життя, наш лайфстайл, він передбачає якісь ті чи інші сценарії використання ножа. І вже нам з вами вирішувати, що із них є тактичним ножем, що є різаком, що є там штрикалкою, що є тактиком, що є ножем для там бушкрафту і так далі. На мою думку, і перший, і другий ніж – це ножі на щодень, які призначені для, ну, якихось нескладних робіт. Хоча існують тести, особливо, звичайно, що тести для ножа Ultratech, де показують, що він витримує там забивання, припустимо, його можна молотком забити там у деревину, він витримує такі речі, він навантаження різні витримує, навіть батонінг. Тобто так, це ніж здатний на це. Він здатний на це. Але чи він призначений для цього, вирішувати не маркетологам і не тим тестерам, тестувальникам, які це роблять, а вирішувати нам з вами. Скоріше, я сприймаю тести ножів, особливо всякі брутальні, а інколи навіть мудацькі тести, не як спосіб показати, що е, дивіться, як можна діяти з ножем, а дивіться, що ніж може витримати, якщо поставити собі за мету знайти межу, е, скажімо так, можливостей цього ножа. Тобто тест – це ми свідомо йдемо на неправильні, брутальні, в чомусь навіть якісь мудацькі, скажімо так, експерименти про те, як себе веде ніж в тих чи інших видах робіт. Але очевидно, що ніж для цього не призначений. Тому там позиціонувати ножі як тактики або ще щось подібне, мені здається, це зовсім невдячна справа. Я не хочу заперечити роботу маркетологів. Вони їдять свій хліб і вони повинні робити те, що вони повинні. Але я завжди про здоровий глузд, про те, що людина повинна сама мати власний досвід, оцінювати власний контент, власний контекст, точніше, і вирішувати, який сценарій для нього прийнятний і найбільш типовий. Так от, давайте загальний висновок. Якщо дуже довгий час, от починаючи з моменту виготовлення ножа компанією Microtech, от ножа Ultratech, я думаю, що мало хто буде сперечатися, що це все-таки король фронталок, модель, яка випущена максимально великими тиражами, хоча ніде немає офіційних даних і, не знаю, напевно, у світі лідери це там компанії Victorinox, Buck, можливо, Opinel, Моранів, от там, де точно йде мова про мільйони. Ну, я не знаю, скільки екземплярів такого ножа виготовлено ось компанією Microtech. Нехай буде там десятки тисяч, неважливо. В будь-якому випадку всі ці роки саме Ultratech, напевно, що був флагманом і він був королем фронталок. То, на мою думку, зараз, на мою думку, зараз, ним став ось цей ніж. Це дев'ятсота серія, компанія Kershaw. Ніж виготовлений і презентований в дві тисячі двадцять третьому році, у дві тисячі двадцять четвертому році на одному з блейд-шоу. Теж в мене там немає зараз точних даних, бо я не з суфлера читаю, а Це мій імпровізація. В дві тисячі двадцять четвертому році цей ніж став ножем року серед всіх фронтальних ножів. Ось, тобто зараз, на сьогодні, на сьогоднішній день, на дві тисячі двадцять четвертий рік, на мою думку, ось livewire є королем фронталок. Або давайте домовимося так, якщо король фронталок Ultratech, то livewire – це туз. Така моя думка, і цікаво було би почути якісь ваші аргументи в ту чи в іншу сторону. Ножі чудові, ножі в своєму застосуванні і в своєму форм-факторі дуже зручні. Ну, я думаю, що це легенда, це стане легендою, просто для цього потрібен лише час, і якщо ця може, модель проіснує стільки само років, скільки Ultratech, то, ну, очевидно, що вона стане також легендарною. Але, на мою думку, якщо це король, то це туз серед фронталок. Ось така моя думка, друзі. Цікаво буде почути вашу.